Зараз, якщо косметолог не займається трихологією, він просто тупо втрачає гроші. Бо сім з десяти жінок не задовільнені своїм волоссям. І чоловіки теж. Скарги будуть тільки дедалі все зростати. Зараз трихологія розвивається ще більш бурхливо і стрімко, ніж косметологія. І в нас в Києві незабаром відбудеться п'ятий трихологічний конгрес Magic of Hair. На ньому будуть і українські, і іноземні спеціалісти, а ще й отримати новий підручник по трихології. В ньому група авторів зібрала не тільки всі хвороби волосся і скальпа, не тільки наукові дослідження, а ще й власний досвід. І ви розумієте, наскільки це цінно. Тож красиві люди зберуться в красивому місці на красиву подію. А компанія FLOSAL там буде показувати кейси численних наших клієнтів, а саме, як пептиди повертають волосся до життя. Придбати квитки можна тут. До зустрічі!